Вітаю вас на нашому каналі. Ну, знаєте, ось на, на кінець то вже хоч трошки виглянуло сонце, і ми можемо із теплиць перейти щось на огород і обсадитися хоч якоюсь огородиною такою, що те то просто стояло, як кажуть, болото. Нічого не посієш, не посадиш. Тому сьогодні посадимо, ми садимо небагато. Що ми цибульку посіємо, моркву і буряк. Чому ми звертаємося до цього, <laughs> знову повертаємося до цього відео? Коли ми знімали в прошлому році е, відео про моркву і буряк, передивилось його дуже багато е, людей. І е, я вам скажу, було безліч коментарів і, і негативних, і позитивних. Ну, е, було дуже багато питань, начебто в такому простому ділі, як, <laughs> як просто посів буряка і моркви, нашим таким простим, е, як ми написали оригінальним способом. Ну, виникло багато питань, і тому ми хочемо сьогодні так більш детально показати, щоб, щоб не відповідати на кожне питання окремо, а просто детально показати, як ми все-таки сіємо і чому сіємо саме, саме так, як, як ми сіємо. Ну, сіяти нічого особливого, тут кожен вибирає моркву, яку хоче. Ми в цьому році посадимо моркву без серцевини. Буряк Детройт, ми садили в основному там і шантане, і ще якусь там, ну, ми не зациклюємося на тому, її треба небагато, садимо ми її для себе. Це хочу заострити вашу увагу, для, це для огородників, для дачників. Ясно, що такий спосіб не підходить там для фермерів, для висадки у великих е, об'ємах, а саме, саме от так небагато, як, як, як для себе. Тому і, і сорта. Обично ми там дуже так не вибираємо. От ми в прошлому році посадили моркву, посадили пізно, в цьому році садимо, до речі, набагато раніше. В прошлому році ми садили в травні, вже зовсім пізно. Ну, а в цьому році, сьогодні у нас двадцять п'яте квітня, ну, люди торопилися, щоб посадити раніше. Ну, а ми от так, коли, коли в нас виходить, а виходить прекрасно. Таким способом, як ми сіємо, виходить, все сходи. І, що саме головне, і цибуля. Так само, як моркву і буряк, ми сіємо ось таку сіянку цибулю. Ну, щодо сорту, то один то червоний амфора, це така червона цибуля. Ну, а оцю купили, якась імпортна, ну, назву забули. Ну, тут не, не, не в назві і не в сорті діло, а в тому саме, як ми його будемо сіяти. Ну, отак от передаю, передаю дружині, а сам буду знімати. Як говорила мені одна жінка в коментарях, бачите, я ніколи не знала, куди мені діти ноги. А тут ноги в рядках спереду сієш, і ще від того й користь. Яка ж саме користь від отакої, від отакого посіву, друзі? Хтось, хтось говорить, каже, що та і, і в колгоспах раніше катком прикатували, прикатували катком уже після того, як загорнуте насіння. Суть цього ж нашого способу в тому, що насіння притоптується зразу, спочатку притоптується, земля, земля ущільнюється і насінина знаходиться е, якраз в такій, в такому середовищі, яке, яке дозволяє їй е, набратися вологи і прекрасно зійти.
Топається в землю.
Тому, тому і заключається оцей спосіб посіву. Зверху ж, зверху ж, зараз подивитеся, мені казали, а що потім? Ось так. Ось так потім легенько присипаємо це насіннячко.
Десь один сантиметр.
Десь приблизно один сантиметр. І виходить, що насіння знаходиться у волозі, притоптане, а зверху, коли воно починає сходити, зверху така рихла, рихла, хороша земелька, і йому не треба, як кажуть, то, знаєте, як зверху, кажуть, притоптуємо, а потім е, пройшов дощ, чи що сонце взялося такою коркою, що потім приходиться ще й е, чимсь його роз, розрихляти, щоб воно могло прорости. От, друзі, саме, саме оце основне, ось так. І заключається оцей, оцей, оцей посів.
Пішли там покажемо.
Ну і щоб вам показати, що це не просто так, а все прекрасно сходить, ми е, посіяли трошки раніше.
Білі білі.
Приблизно десять днів назад. І,
Редиску сіяли ми точно так же
і, і редиску теж так.
і провіряла схожість насіння.
І ось, і ось провірили ж на схожість оцю ж цибульку. Дивіться, прекрасно зійшло і посіяна вона точно, точно саме, саме таким способом. Тому, тому, друзі, не переживайте, що воно там щось затопчується. Спосіб прекрасний, уже перевірений. Сійте і будете з урожаєм. Головне, щоб, ну, ще залежить від насіння. Може там, якщо насіння щось те. Ну, якщо щодо посіву, то простий, прекрасний спосіб посіву і цибулі, і редиски, і моркви, і бурячка. Користуйтеся, якщо вам було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.